I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need
Шестерньова на 1-0 на свою користь. Було відібрано м'яча Євгенія Мільченком у Антона Гусєва. 3-6. Ну а зараз вихід від Дружби. Сушко прискорився, пройшов повз Колєсніка. Момент ще виникає у... Низом проходить на 33-го номера рішення і ближній кут. Святослав Пташнік розібрався в цьому моменті. Святослав Пташнік вгледів ближній і туди точно м'яча відправив. П'ята хвилина на Авангард. Починає лідирувати в цій парі один. Пташнік відзначився. І лівіше грає Тихеєв. В один дотик на нього. Повернення забезпечує партнер. Не проходить передачу від Євгенія Ільченка. Момент буде Колєснік. Що віддав на Ільченка, підводиться Ільченко. І триває атака від команди Романа Буряка. Пробив Швець вище скар. Домбровський. Гусів. Другий гол. Літає у ворота Дружби. 11 хвилина. 2-0. Антон Гусєв відзначився. Вдало грав Воловіков на виході. Атака Дружби. Ільченко. Перед ним Олексюк. І на Гаврилюк. Пархомчук. Никита Олексюк зліває удар по Святославу Пташніку. Аут для номінальних гостей. Ільченко. Підіймає м'яча в напрямку Кепа. Пархомчук. Правою бровкою Гаврилюк прийняв і Гаврилюк. Гаврилюк у дальній кут. Воловіков покинув власні володіння. Пішов на перехоплення. Авангард, друзі, забиває свій третій м'яч на 16-й хвилині. 3-0. Ігор Гаврилюк, автор взяття воріт. Олексій Пархомчук на це взяття воріт асистує.
Колєснік. Домбровський на третього. Ще на Тихеєва. Проходить пас. А, на зустріч 13-му номеру Травнянський. Це Травнянський. Тут ривок від номера 8-го і точний пас. Продовження Травнянський. Перший гол, друзі, від Дружби. 19-та хвилина. Олександр Травнянський відправляє низом у ближній кут. 3-1 рахунок. Домбровський. Авангард спробує відповісти. Дане на Ільченка. Тихеєв. Блок від Домбровського. І 10 секунд у Авангарда, аби довести до голу. 4-1. Такий є головідповідь до перерви від Авангарда. 4-1. Антон Гусєв до перерви за Авангард робить дубль. 4-1. Підсумок першої половини. В одній з наступних так мала момент на те вже аби 2-3 оформити, втім, восьмий номер з прекрасним. А після того вже Авангард відповів своїм четвертим взяттям воріт. Тож, а ось тут знову вдається забити низом, друзі, у ближній Дружбі. Дмитро Сушко. Подібним чином, як і Олександр Травнянський на 19-й хвилині, тільки Сушко вже на 22-й. Дружба відзначається. 4-2 у нас. Хвилина 22. А Войченко, в нього може бути момент, а віддає. Віддає зараз на дальню стійку Войченко, друзі, і Дружба зменшує таки Дружба в цьому матчі різницю на табло до мінімальної. На 24-й. На 20-й не вдалося. Окей, на 24-й. Отже, 4-3 Авангард Київ Дружба. Євгеній Ільченко забиває третій гол. Штомпель точно грає і повертає партнер. Момент. І добивання. Друзі, арбітри призначають пенальті, фіксуючи порушення правил з боку Штомпеля проти Олексюка із 6 метрів. Друзі, не забиває. Коли обрізався Колєснік, Авангард Воловікова. Все-таки Роман Пашенко приходить знову таки до Штомпеля. Зараз Буряк центром. Оступився і Шишко заволодів.
Пробиває лінії поля і, друзі, видобуває таке продовження атаки Євгеній Ільченко для своєї дружби. Простріл Воловіков примчав сюди і віддає Ільченко. Влучав Воловікова, от поки він назад повертається, Авангард. Друзі, забиває в п'яту. Сергій Колєснік. Такий потрібний для своєї команди п'ятий м'яч він проводить зараз. 33 хвилина, 5-3. Авангард Київ, Дружба. Удар від Гаврилюка, впорався. Домбровський в центр. Знову Домбровський. Гаврилюк. Із меж чужої штрафної площі. Друзі, викотив Ігор і підставив ногу Сергій Колєснік. Знову він виступає автором голу у складі Авангарда в звітнім матчі. Сергій Колєснік. На його рахунку дублі. Дружба бере тайм-аут. Маємо рахунок уже 6-3. На користь номінального. Ще одна передача в центрі вже. Дружба випередила, зробив це Травнянський і Сушко низ. На мій. Ільченко. Воловіков підтримує. Воловіков з лівої. Тою. Ільченко. Воловіков. Ільченко. До штрафної зони. Вставляє свою праву Травнянський. Браніш. Іде центром Браніш. Віддає на Гусєва. Антон під ліву. Далі команда не зберігала і вимушена далі продовжувати захищатися на власній. Тихеєв партнера влучив добивання. Друзі, влітає четвертий гол у ворота Михайла Коваленка. За 24 секунди до завершення Дружба проводить своє четверте взяття воріт, 6-4 на табло. Тихеєв.